Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Цього разу я покажу, як шила килимок із залишків меблевих тканин. Мені випадково дісталися тканинки, якими оббивали диван. Нарізала квадратики розміром 12 см, 12 на 12 см. Мені потрібно було, щоб темних квадратиків було стільки ж, скільки і світлих. Світлі в мене, правда, різного кольору, але це навіть цікавіше. Тепер ці квадратики треба зшити в блок 2 на 2 в шахматному порядку. Кладу цей блок світлим квадратиком догори і відмічаю 1 см від кута по діагоналі з обох сторін. Цей сантиметр потрібен як припуск на шов, а в нижньому квадратикі кут треба зрізати на 2 см. Використовую лінійку і олівець, щоб помітити і розрізати ножицями по цій лінії. А те, що відрізала, прикладаю на сторони верхнього квадрату. Ці частинки трохи менші за сторони квадрату, тому цей вільний куточок, якщо залишається, теж зрізаю. Ну і, звичайно, вирівнюю верхній край, щоб все-таки вийшов клин. От зараз я малюю, як його треба вирівняти. Ось так і був квадрат, а стала деталь, з якої можна зібрати півколо, якщо таких деталей взяти 6 штук.
Прем'єр-міністр країни. Ну і ось важливо зверніть увагу, мабуть, на початку нашої ефірної години, це те, що у нас рішенням президента вже декриміналізовано самовільне залишення частин для військовослужбовців, так зване ССЧ, що стало хронічною проблемою останнім часом і призвело до багатьох скандалів, таких незгод і конфліктних ситуацій.
Зеленський вчора підписав закон про добровільне повернення на службу тих, хто вперше самовільно залишив. До вересня 24-го було зафіксовано 59 606 кримінальних проваджень за випадками ССЧ.
Зшиваю ці клини попарно
Я підкреслюю, це кримінальні провадження, бо багатьох випадків, ну, власне, як то кажуть, полюбовно вирішують проблему, домовляються про повернення військовослужбовця, і кримінальне провадження не
і утворюється півколо. Щоб закрити центр півкола, треба вирізати потрібного діаметру маленьке півколо, нашити його на підкладку, вивернути, добре відпарити, вирівняти і тільки тоді нашити зверху на вже пошиті деталі. Тепер мені здалося, що все ж таки килимок малуватий, тому вирішила нашити ще по контуру смужку шириною 8 см. Але нашивати цю смужку треба так само по клинам, а потім уже все з'єднувати між собою так, щоб вони рівненько лягали. От як я навіть не знаю, як це пояснити, на відео це видно, як я це робила. Тобто я збільшувала кожний клин на 8 см. Довелось, звичайно, трошки пововтузитися з цим всім, підпорювати, але треба було нашити так, а не інакше. Коли верх був готовий, підготувала підкладку так, щоб вона була більшою за верх по периметру на 3 см. І спочатку з'єднала верхню частину і підкладку, для чого прострочила на машинці шов у шов, щоб не було помітно. Я не хотіла перевантажувати простібуванням це полотно. Тому і прострочила шов у шов. А потім вільний край підкладки і використала для того, щоб обробити край. Просто загорнула цю підкладку на лице і пристрочила. Трохи довелося повозитися на згинах, але все ж як вийшло. Я старалася і декілька разів переробляла.
І ось тепер у мене є такий килимок із меблевих тканин. Ці тканини дуже стійкі до механічних пошкоджень і бруду, тож килимок має служити довго. І на цьому про килимок все. Я вам дякую за увагу, бажаю приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!